До нас сьогодні завітала гостя. Хто вона? Спробуйте відгадати. В неї гарні пишні віти і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Відгадали, дітки? Так, правильно, це новорічна ялинка, яку я вам пропоную сьогодні намалювати. Перед початком нашої роботи пропоную розімняти наші ручки, зробити пальчикову гімнастику. У кожної ялинки стрикутничка, спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Давайте ще разочок. У кожної ялинки стрикутничка, спідничка. Пальці рук ялинку зроблять і ялиночку оздоблять. Ну а зараз пропоную намалювати нашу чарівну новорічну ялиночку. Для роботи нам потрібна фарба, серветка, білий папір, вушні палички та виделка, якою ми будемо малювати нашу чарівну ялинку. Я вже розвела в палітрі зелену фарбу, тож приступаємо до нашої роботи. Тож приступаємо до роботи. Занурюємо нашу виделку в зелену фарбу і починаємо малювати ялиночку. Спочатку право, донизу розтягуємо більше, тепер з лівої сторони. Угу.
Так. Ось така чарівна ялиночка у нас вийшла. Тепер беремо вушні палички і малюємо ялинкові прикраси. Ось така чарівна ялиночка у нас з вами вийшла. Спробуйте і ви намалювати ялиночку до новорічних свят, а свої роботи надсилайте нам. До побачення, мої малята. На все добре!